Кашель або реверсивне дихання у собак. Норма чи патологія серця? Подібний стан у Льоні досить часто, тому сьогодні проводимо діагностику, щоб розглянути це питання з точки зору власного досвіду. Метод дозволяє вчасно визначити патології серця, він безболісний і безпечний, тривав близько семи хвилин. Результати видали відразу. Наше серденько в ідеальному стані, але це не привід бути осторонь цієї послуги. Ліпше пройти обстеження, аніж нести тягар здогадок.
Лень, ох уж это сердечко. Зачем так делать? Да. Зайка, ну немножко страшненько было, скажи. А что мы теперь будем с тобой делать? Загорать, моя радость.